Усім привіт, друзі! Нарешті ми відправляємось в подорож, а саме в бігову подорож. Якщо чесно, то я дуже сумував за такою подією. Сподіваюсь, ви також. Вирушили ми в Кам'янець-Подільський потягом, в якому було дуже тепло. Дорога тривала майже десять годин, коротше кажучи, це було ще те задоволення. Але настрій все одно був чудовий, тому що попереду на нас чекали справжні пригоди. Чемпіонат України з легкої атлетики серед ветеранів та прогулянки містом, в якому ми ще не були раніше. Що може бути краще? Покидали потяг ми з великим задоволенням, бо там була неймовірна спека. До заселення потрібно було чекати чотири години, тож ми невідкладно відправились поповнювати своє тіло вуглеводами, адже увечері на нас вже чекав перший забіг. Смачненько поївши, ми вирішили не втрачати дарма час та пішли роздивлятись місто. Кам'янець-Подільський – файне невеличке містечко з великими історіями, про які я, на жаль, розповідати не буду, бо не історик. Але трохи красивих пейзажів покажу. Руки так і тягнули знімати все підряд. Містечко туристичне, я би навіть сказав дуже. Тому коротенько покажу частину старого міста, яку усі так рекомендують побачити. Цю частину міста намагаються отримати таким, як воно було раніше. По дорозі до замку трапляються сувенірні магазинчики, готелі та ресторани. І забігаючи наперед, скажу, що хотілося тут залишитись на цілий тиждень замість двох днів, відвідати багато цікавих закладів та відпочити як слід. На вулицях затишно та приємно. Та головною визначною пам'яткою Кам'янця-Подільського є Кам'янець-Подільська фортеця, що розташована на скелястому мисі. Вона була потужним оборонним вузлом, що колись охороняв в'їзд до міста. Фортеця є частиною старого міста і внесена до списку семи чудес України, а також є пам'яткою архітектури та історичним заповідником, в якому тепер можна погуляти, поїсти шашлику, морозива та постріляти з лука в найогидніше створіння Всесвітом. Стріляти в кабана чомусь ніхто не хотів. Заселились ми в трьохзірковий готель сім днів, що розташований неподалеку від стадіону, на якому будуть проходити змагання. Приємним бонусом був балкон, з якого відкривається чудовий краєвид на місто. Ось ми й дійшли до самих змагань. Атмосфера була ще та, всі на гуморі та в чудовому настрої, все як я люблю. Давайте подивимось, що там відбувалось.
Я вам причепив, я щасливий у вас.
Дівчата зараз продемонструють швидкий.
Микола Фоменко – багаторазовий чемпіон та призер всеукраїнських і міжнародних змагань з поліатлону. двадцять п'ять раз він виборював звання чемпіона України серед ветеранів із поліатлону. На момент цього старту йому вісімдесят один рік.
Ляшук Юрій у віці шістдесят дев'ять років біжить сотню так само, як її біжу я.
Я по, по спортивній ходьбі чемпіон світу.
Володимир Бохонський, тридцять восьмого року народження, неодноразово був призером чемпіонату світу та нещодавно у віці вісімдесят п'ять років встановив три рекорди України у своїй віковій категорії. Почав займатися спортом у дев'яносто третьому році та кожного дня о п'ятій ранку йде на стадіон та займається бігом та зарядкою. Каже, що дощ або сніг йому не заважає.
От.
Чудово, дайте я вам руку потисну.
Вот, так що
Найкращий результат на дистанції сто метрів показали Валентин Ліпіч та Володимир Шкарупа шістдесят другого та п'ятдесят восьмого року народження, продемонструвавши дуже пристойний час, але переможців визначають не по часу та не за місцем, яким вони фінішували. Результат оцінюється числом, яке визначає calculator V M A – Всесвітня асоціація легкої атлетики категорії Masters. Calculator застосовує відповідний віковий коефіцієнт з офіційних таблиць V M A, потім вираховує відсоткову оцінку, наскільки ваш результат відповідає світовому рівню. До речі, є сайти, на яких можна вписати свій вік, дистанцію, час та отримати вікову класифікацію. Посилання на цей calculator я залишаю в описі. Наприклад, я вписую свій вік, дистанцію і час, з яким я фінішував, та отримую відсоткову оцінку, яка і є тим самим числом, яке я можу побачити в результатах на сайті ФЛАУ. Я не зможу передати, скільки там було емоцій, криків, болю та страждань, цікавих людей, справжніх заруб між ними та перемог. Далі ви побачите частинки відео з різних бігових дистанцій, які я встиг не знімати перед своїм забігом.
Перше місце Дніпро і два Кам'янець-Подільський.
Людина, яка три рекорди в нього п'ять, десять і двадцять кілометрів на доріжки України були. Людина, яка показувала найвисокіші результати і Чернівецьку область, і ми передали вогонь Вінницькій області. Від підготовки і вікової групи спортсменів. Бачили, яка боротьба на чемпіонатах світу такого не побачите.
А це Василь Кричун, сорок сьомого року народження. Його ставлять майже всі забіги підряд, та він їх долає. А ще він піднявся на Говерлу дев'яносто вісім разів. Також потужною зарубою до останніх метрів був другий забіг на півтори тисячі. тридцять три градуси тепла їх не зупиняли. І взагалі протягом цих двох днів змагань була аномальна спека. Переможцем цього забігу став Олександр Лисенко, багаторазовий призер чемпіонату світу та Європи в категорії Мастерс. Та перед цими змаганнями на всесвітніх іграх Мастерс, подолавши три бігові дистанції серед чоловіків в категорії сімдесят плюс, Олександр виборов дві золоті та одну срібну нагороди. Ні спека, ані те, що завтра ще бігти три тисячі метрів, не завадило учасникам викладатись на повну. Перших три учасника фінішували з різницею в секунду, з результатами, які ви зараз бачите.
На призові місця. Давай достаємо!
Ну як?
Лучше вот так стать. Это твоя первая такая работа была.
Ну як, перші слова?
Молодцы, ребята, хлопцы, молодцы. Хорошо. Не, тягу вы дали, тягу дали. Видно, что лыжники закрепощены.
Не залишилась в стороні і Вікторія, взявши участь у дистанції п'ять тисяч метрів поза конкурсом. Спека стояла до самої ночі, та дівчата пристойно відстояли цю дистанцію. Невдовзі прийшла й моя черга пробігти свою п'ятірку, яку я намріяв зробити по особистому. Але спека швидко дала мені зрозуміти, що не цього разу, хлопче.
Потужно пробіг цей забіг Василь Лашкул, п'ятдесят дев'ятого року народження, набравши вісім тисяч шістсот чотири бали. В минулому році він отримав срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики в категорії Мастерс. Ось так і завершився перший день змагань. Далі на нас чекала смачна їжа, вечірня прогулянка містом та міцний сон після важкого дня. На другий день я встиг познімати такі дистанції, як три тисячі метрів та вісімсот. Багато чого упустив, бо не було можливості фізично знімати все підряд. Та й знаходитись під палючим сонцем було ще те задоволення. До того ж на мене ще чекав забіг на вісімсот метрів. Ненаситні чоловіки також вийшли на старт дистанції три тисячі метрів. Учасниками були майже всі ті, хто вчора біг півторашку або п'ятірку. І далі вже без моїх словесних супроводів можете подивитись на те, що я встиг познімати перед своїми вісімсот.
Стартували спортсмени біг три тисячі метрів. Ігор Ярошенко очолив забіг. В абсолютній категорії набрав вищий рейтинг.
Темпом, дивись на свій темп.
Наприклад, тридцять п'ять тридцять.
Три кола.
Набігаємо, набігаємо,
шістнадцять вісімдесят три фініш. чотирнадцятий. Останнє коло.
Дзвіночок дайте.
Фініш. Ось.
І за ним чотирнадцять.
Фініш.
Я не готов, здесь тобі говорю, нога, десь, десь, все, за, все задриповано. Болі, болі,
Чотири,
п'ятсот двадцять.
дві тридцять.
А що мене ніхто не обганяв?
Бо ви саме. Це лиш два кола.
Комедія чисто. Не обогнав.
Два.
На старт! Ковбой, тобі пістолет переходь.
Дванадцятий фінішує.
Цього робити не можна, сьомий номер. Оцього робити не можна. Там є камера і видно, що ви його супроводжували. Ну. Давай, Сашок, Сашок, набігай! Там не пробача, там спортсмену ставиться D Q. Якщо ви не знаєте. Такого робити не можна.
триста третій фінішує. п'ятдесят сьомий фініш.
На цьому і все. Одразу після того, як ми сіли в потяг, почався сильний дощ, якого ми так сильно усі хотіли. Ось такий був випуск. Підтримайте, поставте вподобайку та підпишіться, бо буде ще багато цікавого.